MagdaDoors – український виробник металевих вхідних дверей, чия продукція представлена в Україні та країнах Східної Європи. Модельний ряд більше ніж сто сорок позицій, а різновиди за дизайном та кольорами задовольнять найбільш вимогливих клієнтів.
Я Юрій Малько, являюсь власником компанії «Мікотрейдинг» бренду MagdaDoors. Моя компанія є виробник вхідних металевих дверей, які виробляються в Україні. Ми пропонуємо вам найкращий продукт за найкращу ціну. Мета нашої компанії – робити продукт кращий завтра, ніж сьогодні.
Створення дверей починається з ідеї та дизайнерського проєктування. Моделі розробляються з урахуванням сучасних тенденцій дизайну інтер'єрів та запитів клієнтів. В цехах підприємства лист металу отримує необхідну форму, а зварювання забезпечує міцну та надійну конструкцію. Двері ми ретельно покриваємо фарбою для ґрунтування, що забезпечує захист від корозії та довговічність. Комфортне користування дверима протягом тривалого часу – це якісні компоненти та ретельність складання. Окремі види фурнітури виготовляються партнерами спеціально для нашого виробництва. Наші двері ефективно захищають помешкання від холоду та шуму завдяки комплексному утепленню та спеціальній конструкції з терморозривом. Після збирання ми випробовуємо двері в спеціальній камері, що розроблена фахівцями підприємства. Камера для випробувань забезпечує температурний діапазон до мінус двадцяти градусів Цельсія та створює відповідну вологість, імітуючи реальні умови експлуатації вхідних дверей. Такі випробування дозволяють нам знаходити правильні конструкторські рішення та постійно підвищувати надійність продукції. Готова продукція пакується в гофрований картон, тому двері будуть безпечно доставлені клієнтам в цілісному вигляді. MagdaDoors – це більше десяти років досвіду та понад сто п'ятдесят тисяч клієнтів, що користуються нашою продукцією в різних країнах. У наших планах зайняти провідні позиції на ринку вхідних дверей України та продовжити освоєння закордонних ринків. Якщо ви торговельна компанія чи забудовник, працюємо разом. Ми допоможемо втілити необхідні рішення щодо комплектації приміщень та підвищити ефективність вашого бізнесу.
Працюємо разом і досягаємо кращих результатів з вами.